Ждать, поки хтось за тебе щось зробить, це не, не серйозно.
Зараз це практично все піхота, там квадроцикли, мотоцикли.
В плані легше то на його землі, в плані тому, що він менше уродує нашу землю. Він б'є по своїх селах.
Ця війна потребує знань, розвитку значного і гнучкості. Старі схеми не працюють.
Війна змінилася, треба дуже-дуже мати добре мастер, як мастерство і удачу, щоб від нього уйти.
Я ж сам з України, ну, і, ну, куди мені тікати і чого? Якщо я буду тікати, то який я приклад покажу молодіжі?
За кермом Б М П один Серьга у цивільному житті працював на буксирі матросом. До повномасштабного вторгнення жив з родиною в Херсоні. Далі ж, після двадцять четвертого лютого, вивіз сім'ю на Вінниччину.
З Херсона наші доблесні хлопці вибили. Етих.
І ви що, вернулись?
Я вернувся в Херсон, пішов в воєнкомат, взяв, пройшов комісію і дали, ну, написали годін. І я дуже рад, що ждать, поки хтось за тебе щось зробить, це не, не серйозно. Я ж сам з України, ну, і, ну, куди мені тікати і чого? Якщо я буду тікати, то який я приклад покажу молодіжі?
Каже, у першому механізованому батальйоні прижився одразу. Великий плюс – це молоді командири, які буквально виросли на цій війні, як і комбат Євген з позивним «Алмаз».
Трошки, да, тут до границь.
Після школи була строкова служба, а далі підписав контракт у дві тисячі чотирнадцятому році.
В п'ятдесят шостій бригаді з двадцять першого року служив, відповідно від командира взводу до заступника командира військової частини окремого батальйону. Ем, Потім запропонували перейти безпосередньо в двадцять другу М Б Р на посаду командира батальйону. Але відразу попередили, що батальйон розбитий, е, майже людей не було, було певна кількість на весь батальйон, там чоловік п'ятнадцять-сімнадцять було особового складу, а решта нікого не було. Е, Командирів підрозділів не було, командирів рот, е, були пару сержантів, які стояли на посадах. І почали ми формувати даний підрозділ. Е, Завдяки попередньому командиру бат-, бригади він дав можливість творити, і ми почали формувати підрозділ такий, який зараз він є.
До початку Курської операції дві тисячі двадцять четвертого року це вже був потужний підрозділ, який пішов бити ворога на його ж землі.
Ми від самого початку, з минулого року до теперішнього часу, як кажуть, знаходимося в даній області, в даному Сумському регіоні.
Якщо порівняти Курщину двадцять четвертого року і цьогорічну вже, цього літа, як вона змінилася, як змінилася там ситуація, чи там, там гірше стало, чи...
Змінилось в ті, по тій причині, що вперше вони почали, почали застосовувати на даному участку корейців, які ми були перші, які відразу їх зафіксували. І потім були документи підтвердження безпосередньо про те, що вони є. Це один з акцентів, то, що, то, що ми не очікували, бо у них дуже сильно грала партія. Вони воювали, ну, не так ефективно, але йшли до кінця, до смерті. Здаватися, от ми стільки разів пробували взяти в полон, у нас не виходило. Або росіяни не так.
Росіяни не так себе поводять?
Вони або підривали себе, або застрілювалися і в полон не здавалися. Ми намагались. По росіянам, які тут безпосередньо були, спочатку було набагато простіше. Велика територія, яку нам вдалося охопити спільно з підрозділами певними. Все йшло по плану, все йшло добре. Ну, противник, розуміючи, що дуже важливий участок для них, вони почали застосовувати сюди всі самі потужні бригади. Від морської піхоти, В Д В, Корейську народну армію і так далі. Вони різно це все застосовували на наш напрямок. І плюс тут дуже багато появилось пілотів, їхніх F P V і так далі. Бо спочатку воно було набагато простіше, великі локації, великі участки. Ми їх перекривали. От нашою роботою ми їх повністю перекривали і не давали можливість їм приходити і виконувати певні задачі. Навіть це було десантники, але ми їх зупиняли, нищили їхню техніку, брали в полон їхню піхоту і не давали можливість їм пройти далі.
Якби ще всі ці сили ворог спрямовував на військових, було б півбіди, переконаний Алмаз.
Розказує Азов, там С С О і так далі, на яких координатах вони.
Але противник, як і на інших напрямках, намагається найбільш нашкодити цивільним, аби посіяти паніку та зневіру в людей.
Да, якщо закінчиться солдат, сержант, офіцер, всі як єдині. Важко, бо противник має намір більше всього вредити не військовій тематиці, а більше цивільному населенню. Він постійно хаотично відпрацьовує по даним участкам і, на жаль, вражає цивільну техніку, цивільні будівлі, там, де є цивільні люди, діти, оце саме важче. Військовим нам ми вже, як кажеться, до цього частково звикли і ми це все розуміємо. А от вони грають дуже велику роль на публіку. От я замітив, вони дуже стараються нас ганяти от цим, цими аспектами.
Але ми стараємось, робимо все, щоб зупинити
Чи можна сказати, що зараз от дійсно велика концентрація тут ворога на цій ділянці фронту?
ворога зараз всюди. От взяти отак, на всіх ділянках він по різних локаціях по-різному наступає. Тут, от, чому от деякі кажуть, от на Сумському напрямку дуже багато, і там в медіа і так далі. Тут просто, відповідно, підрозділи такі, як В Д В, морська піхота, тут певні такі підрозділи, які потужні. Але з нашої сторони також хлопці дуже потужні і об'єктивні, дають результати, і дійсно виконують задачі, і, як кажеться, дають відсіч. На інших напрямках так само вони наступають з використанням піших груп, на техніки і так далі, незалежно.
По лінії фронту ворог, що і на початку війни, що і зараз використовує лише одну тактику – кількісну перевагу живої сили.
Тактика, яка була, така і залишилась. Тільки тоді е, на Курщині вони наступали е, основною технікою, закидували свою піхоту. Зараз це практично все піхота, там квадроцикли, мотоцикли.
Тоді як у цьому батальйоні намагається мінімізувати втрати, максимально відточують кожну операцію та комунікації. Володимир із позивним «Карат» виносить на плечі умовно пораненого бійця. Сам із Ірпіня. Після того, що ворог вчинив з його містом, каже, не мав іншого вибору, як іти служити, аби вдруге не допустити росіян додому.
В плані легше то на його землі, в плані тому, що він менше уродує нашу землю, менше летить до, по наших людях, по нашій землі. Він б'є по своїх селах, б'є по, по, своїх мир, по, по своєму мирному населенню, а не по нашим селам і містам. Ну що, здоров, гальорка, Курський напрямок. Ха-ха-ха. Пацани, слава Україні!
Якось ускладнилася ситуація тут на Курщині, ну, цей Сумський напрямок, за там, ну, з березня починаючи. У нас, наприклад, для цивільного населення це стало більше там обстрілів, а от для військових щось позначилося, можливо, ворог якось більш агресивніше на цьому напрямку почав свій рух.
Е, не, не то, що більш, більш агресивніше, ну, є, є свої плюси, свої мінуси, то, що ми більш обережніше себе ведемо, щоб не підставити наше мирне населення, більше переживаємо за це. Е, в цьому плані трохи, ну, важко стає.
На Сумському напрямку, каже Карат, за останній рік ворог підсилився підтримкою з неба.
Не складніше.
Аеророзвідка, ударні дрони, авіація. Нині це найбільша небезпека для наших військових.
Війна змінилася в, В плані неба багато нових речей з'явилося, усклад- е, що ускладнює роботу. Ну, в цьому плані дуже тяжко стає. Мало, мало засобів боротьби, а воно, ну, з кожним днем з'являється щось нове і приходиться дуже швидко е, при- як, пристосовуватись. Особливо зараз дрони на волокні, це просто, ну, треба дуже-дуже мати добре мастер, ну, як, мастерство і удачу, щоб від нього уйти. Якщо навіть особовий склад цілий останеться, техніка по-любому мінус на волокні.
На цьому напрямку ворог активно використовує дрони ці на оптику.
На, на напрямку так. Ду- Часом буває чи навіть чересчур активно. Є такі моменти, що плотність пташок дуже-дуже велика.
Як уберігається екіпаж? Реби чи... А, це ж реби не діє на нього все одно ж.
Екіпаж, ну, боремося з цим, е, знаходимо кращі репи, з- ну, більш, е, з більшими діапазонами, потужніші. Е, Посилюємо каркасами автомобілі, бронетехніку. Такими способами.
Утім, українська армія теж не стоїть на місці, і технології ворога вдосконалені та дієвіші використовує проти них самих.
Себе веде. Ця війна потребує знань, розвитку значного і гнучкості. Старі схеми не працюють. От старі ті, що пишуть книжки, вони не працюють. Працює постійна креативність.
І звісно, що мотивація відіграє не останню роль, адже кожен боєць знає, для чого він тут і заради кого.
Ну, скажімо так, ми намагаємося. По своїй службі це якраз підштовхне нас до розвитку. Ми воюємо за те, щоб у наших родин було все добре.
А за кого ви особисто воюєте?
За дружину, за дитину, за моїх батьків. Я хочу, щоб вони самі вирішували, що їм і де, як їм робити, якою мовою розмовляти. Але хай вони розуміють, що вони українці.